Доброго вечора, друзі! Сьогодні хотів би поговорити з вами про онлайн-роботу. Роботу віддалено, роботу фрілансером. Сьогоднішній день це дуже гарна перспектива. Гарна перспектива для свого розвитку, заробітку та розвитку бізнесу. І також на сьогоднішній день одна з найбільших фріланс-бірж Upwork запустила гарну платформу для українців. Для українців, які вимушено переселилися та стали біженцями із-за війни в Україні. На цій платформі ви можете загрузити своє резюме, можете показати свої навички, можете зазначити свої вміння, і представники компанії з вами зв'яжуться для подальшого пошуку проєктів та роботи саме для вас. Також ця платформа є дуже гарним стартом для бізнесу, який починає все з нуля в інших країнах. І це гарна перспектива для заробітку, тому що ви можете допомагати своїм близьким в Україні, ви можете для себе заробляти та можете донатити нашу армію. Друзі, під цим відео я залишу всі посилання, які є на цю біржу, де все буде зрозуміло для кожного, хто має багато питань, як це працює, як з цим запуститись і взагалі, що це таке. Тому, друзі, підписуйтесь, постьте, пишіть питання і будемо записувати нове відео на різні теми. Слава Україні!